Сьогодні з моїми йогами під час шавасани робила таку практику, яку запропоную також вам. Пригадайте собі, яке це відчуття, коли ви усміхаєтесь. Коли ви усміхаєтеся не своїми м'язами, а відчуття – це тепле відчуття всередині. Уявіть, що так усміхається кожна клітинка вашого тіла всередині вас. Ви можете відчути вдячність щодо себе, вдячність собі за виконану практику. І знаєте, чому це важливо? Тому що еволюційно наша нервова система, вона сформувалась так, щоб помічати різні загрози, помічати небезпечні речі, помічати причини для тривог, для того, щоб вижити. А ось приємні моменти, відчуття вдячності, відчуття, коли ви усміхаєтесь, ці речі, вони не так важливі для виживання. І тому, для того, щоб відчувати, почувати себе щасливо, щоб радіти життю, дуже важливо свідомо звертати на них увагу.